Ввечері 6 січня Росія атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. 7 з них сили ППО знищили, втім один долетів до Дніпра. Найбільше постраждав гуртожиток. Валерій з дружиною в той вечір поїхали по справах, а коли повернулися додому, побачили вже розтрощену квартиру.
Наслідки плачевні, як вони кажуть. Все розтрощено, все розбито, все, жити ніде, собирайте. Ну, ви самі бачите, що. Поліція приїхала, МНС, все тут швидко зробили. Машини, це вже було північ, 12:30 ночі. Поліція працювала, МНС працювала, приїхали машини, зібрали весь мусор, приїхали, я не знаю, волонтери це чи організація ООН. Роздавали тут прямо на місці ну, ці, такі штуки, ДВП, ну, щоб люди могли забивати, ну, вікна забивати там.
Як розповідає чоловік, сусідів врятувало те, що більшості не було вдома, а інші спустилися в укриття. Постраждали і сусідні будівлі. Це вікна освітнього закладу, що знаходиться поруч. А це танцювальна студія. Тут повилітали вікна та розбилося скло у залі. На щастя, тренування закінчили за декілька годин до атаки.
Ми вночі по камерам подивилися, охорона приїхала, подивилися, то зараз тільки приїхала, будемо робити. Дуже злякалися, ну але головне, що усі живі, цілі, нікого не було, тому що в будні дні ми працюємо до начала 10-ї, а в суботу раніше, тому повезло, що це був вихідний день.
Тобто, якщо все-таки це був будній день, могли бути і постраждалі.
Да. Да.
Після вибуху на місці одразу почали працювати поліція, ДСНС та комунальні служби. Сміття прибирали два самоскиди, навантажувач, пилосос. Комунальники допомагали з розчищенням під'їзду до гуртожитку та вивозили великі уламки з парковки. Всього у гуртожитку руйнувань зазнали 22 квартири.
Наші ДСНСники відпрацювали, шестеро людей було врятовано, двоє з яких дитини. В тому числі дві людини самостійно звертались до лікарні. Тяжких травм ні в кого немає.
На ранок 7 січня поліція отримала 46 заяв про пошкоджене майно. Люди продовжують звертатися по допомогу.